Вітаю вас, малята! Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав. Правильно, це трикутник. Як ви вважаєте, чому трикутник називають трикутником? Звісно ж, тому що у нього три кути. Один, два, три. Три сторони і три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо на дитячу пірамідку, на ялинку вже красиву, дах на домі, гір вершину. В шлюпці легкий він вітрила. Ось він, який наш сьогодні гість, друзі. Роздивіться уважно ці два трикутника. Чи однакові вони? Звісно, ні. А чому вони різняються? Правильно, кольором та розміром. Щоб дізнатися, який з цих трикутників більше, ми використовуємо метод прикладання. Для цього нам потрібно до зеленого трикутника прикладаємо жовтий. І стане зрозуміло, що зелений трикутник більше за жовтий. Так само вчиняємо із синім та червоним трикутником. До синього трикутника ми прикладаємо червоний і побачимо, що синій трикутник більше за червоний. Діти, у світі існують багато речей, які своєю формою нагадують трикутник, тому я пропоную вам наступне завдання. Озирніться навколо, знайдіть такі предмети та намалюйте їх. А я з нетерпінням чекатиму на фотографії ваших малюнків. До побачення, малята, до нових зустрічей!